Ну, всім привіт. Стільки культивірував, стільки дискував різних горбів, а на рівнім місці от що <laughs> зробилося. Так пішов трактор на сторону, що у мене капот, оцей тут, от капот, рівно з нога навіть вище йде, чим капот. Якщо ви розумієте, який трактор по висоті. Довбав трошки розкальом, щоб крючок зачепити. От тако. Жорстко. Просто їхав собі лиш. А тут так пішло, що нормально пішло. Це колесо у воздусі. Коротше, ну не печально, але неприятно. Нічого приємного нема, він капот, як ви бачите, аж фара загнулася. Там болото, я не розумію взагалі, відки. Нічого страшного. Їде Джон Дір зараз. Буде пробувати тягнути. Знаю, як воно вийде. Таке поле. Сюди йшло рівне, а тут був очерет. Та й думаємо, давай в очерет підемо. Ну і пішли. Там редуктор на землі, та сторона повністю на рамі вже стоїть. Доста такий уклончик у тракторі. Ну, тримає дископлуг ще, якби не дископлуг, пішов би трошки на бік. Халепа, коротше. Чекаю, поки Джон Дір приїде. Може, витягне. Ой. А зато де журавлі собі ходжу. Збирають. А що зб'ються там? Їде Джон Дір. Я знаю, як то має бути. Е, я, навірно, як відео зняти другу частину. Другу частину зняти. Получиться, навірно, мені включати так, двері відкриті. Першу передачу, натяжечку. І він просто не, не може його вирівняти. Він став і заклинило все і, і от таке. Не знаю, друзі, як воно буде.
Що то так не пощастило. Ті рази там такі уклони, я то все робив, його зносило, ну, ще це на рівнім полі так пірнув. Так, ну колись воно тут, я ще як робив на фірмі, є вже пару років, років десь десять може. сім, вісім, не знаю. То ми Джон Діра, по-моєму, тут так засадили були, що я дванадцять двадцять один К сімсот і, і не могли, єлі-єлі витягнули. І так воно залишилося. І вроді би посуха, каже, мало би піти тут. Туди далі сухо, а тут оцей кругляк такий, все не, ну, непередбачуване. <coughs> Та нічого. Зараз будемо пробувати. Їде Джон Дір. Хоч би трос узяли нормальний, бо це добре сіло. <coughs> Якось так. Всім всього найкращого. Здоров'я, мирного неба. Все буде Україна.